My hair, gee thanks, just bought it. I see it, I like it, I want it, I got it.
Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я вирішила зняти для вас відео, як я буду робити собі мейкап. Останнім часом дуже багато дівчат знімають відео, як вони роблять собі cold makeup, типу якийсь зимовий макіяж з відтінками більш синім чи якимось білим, щось таке зимове. Сьогодні я покажу вам свій cold makeup, і якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною і приємного вам перегляду. Я собі заколю краще волосся, тому що воно дуже лізе в очі. До речі, в мене так останнім часом швидко ростуть волоси, це просто раніше, десь місяць тому в мене було десь отак. Це дуже добре, тому що я хочу собі довге волосся. Перше, з чого я хочу почати, це підготувати свою кожу обличчя перед нанесенням тону. Для цього я візьму крем та помаду для губ. Зараз я користуюся кремом Clinique, він дуже крутий, тим, що після нього дуже круто сідає тон або консилер. І помада для губ це Carmex. Не можу сказати, що вона прям неймовірно крута якась. Більш хочу вам порекомендувати білку. Вона продається в аптеці у Болгарії так 100%, не знаю, як у Німеччині чи в Україні. Вона повинна продаватися. От білка це просто на зиму, це те, що треба. Якщо у вас потріскані губи, то воно через 2 дні вас пройде. Це просто дуже крута помада. Не зважайте, будь ласка, увагу на ось це. Просто я ніяк не можу купити собі нове дзеркало. Ніяк руки не доходять.
Entity here for infinity.
Тепер можна переходити до тону. Зараз користуюсь тоном теж від Clinique. Кому цікаво, це двійка, тобто натуральний колір, SPF 15. Насправді цей тон, мені здається, більш підійде на літо, тому що він якийсь для мене жовтуватий. Але я не можу купити собі одиницю, тому що це прям зовсім біле для мене. Тому мені приходиться це все змішувати, одиницю з двійкою. І взагалі-то я не дуже часто користуюся тоном. Я просто можу намазати собі консилер на прищі і все буде good. Тому це прям такі ситуації, наприклад, коли треба піти кудись нарядними. <laughs> Тон я використовую прям, дуже рідко. І не наношу прям його на все обличчя, тому що мені не подобається, коли прям, <laughs> зрозуміло. Тому зараз я собі його нанесу трішки на покрасніння і все. І тепер розмазую його брашем і потім вже спонжиком.
Oh, baby, it's raining.
Все, трошки є ефект, але зараз я все одно буду наносити собі консилер. Консилером я користуюсь таким. Я думаю, багато дівчат знають про нього, але він вже настільки в мене старий, він вже закінчується, тому мені потрібно купити новий. Це теж двійка, але я хочу купити одиничку, тому що двійка теж для мене сильно прям жовтувата. Так. Консилер я наношу собі під очі на покрасніння та й все. І зараз я буду використовувати спонж. Нещодавно їм почала користуватися, тому що мені здається, він дійсно дуже круто залишає після себе ефект. Тобто, якщо користуватися брашем, то трошки все ж таки воно розмазує. Все, тепер приступаємо до пудри. Пудрою я користуюсь від Maybelline. Мені теж вона дуже подобається, тому що після неї теж дуже класний ефект. Зараз переходимо до вій. Для того, щоб був більш ефект ламінування, я використовую ось таку штучку, закручувач для вій. Чесно вам скажу, це абсолютно ліва якась туш, тому що я раніше користувалася туш'ю українського бренду, вона дуже мало коштувала грошей, і мені вона дуже подобалась. Я забула, як вона називається. І раніше вона коштувала 150 гривень, зараз десь 500. Тому рекомендувати вам нічого не буду, тому що це просто перше, що я побачила і взяла, щоб якась туш була. Ось ви можете побачити просто ефект. Дуже підкрутились. І одразу ж я наношу туш.
Maybe in magazines, but you still be my star. Maybe 'cause
Тепер переходимо до мого найулюбленішого. Це тіні. Боже, як я їх обожнюю. Я їх купувала в Україні у магазині Kiko. Вони просто неймовірні. Я буду використовувати ось цей колір як під базу та білий з блистівками.
sunshine, we shine together. Don't you are we here forever?
І тепер я наношу на краєчок глазу хайлайтер.
And I'm stick it out till
Також трішки на носик та на верхню губу. Тепер переходимо до брівок, моєму найулюбленішому. Беру трішки на кончик кісточки та потім провожу просто по брівкам.
you can stand under my umbrella.
Подивіться просто, який крутий ефект. Це ж просто неймовірно. Ну і останній крок – це блиск для губ. Просто який я дуже давно хотіла. Блиск, який взірвав увесь TikTok. Номер 27 і теж Kiko. Насправді він дуже холодно прям виглядає на губах. Я вважаю, що, мабуть, зимою треба трішки розуваті відтінки наносити на губи, але ж оцей – це просто це любов.
You're part of my
Ось так виглядає цей блиск для губ. Трішки такий фіолетовий відтінок, але мені дуже подобається. Що ж, ось так виглядає мій макіяж. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте ваші пальці догори та пишіть коментарі, якщо у вас виникнуть якісь питання з приводу того, де я купувала цей продукт, то пишіть чи у коментарях, чи мені в інстаграм. Я завжди відповідаю. Дякую вам за перегляд і всього самого найкращого. І до нових зустрічей!
Stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still.